І керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького найближчим часом можуть звільнити з посади. Про це «Економічній правді» розповіли джерела в Кабміні та в одній з енергетичних компаній. За словами одного зі співрозмовників, питання енергетики сьогодні було однією з тем, які обговорювались під час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Зокрема, Кудрицькому закидають неналежне виконання попередніх рішень Ставки і поганий захист об'єктів. Я додам, що Кудрицький очолює «Укренерго» з дві тисячі двадцятого і за законом звільнити його можна лише більшістю голосів наглядової ради компанії, яка наразі налічує шість членів. Під час російської масованої атаки двадцять шостого серпня чотири енергоблоки АЕС тимчасово від'єдналися від мережі. Про це постійне представництво України у Відні повідомило МАГАТЕ. В офіційній ноті зазначається, що о восьмій п'ятдесят вісім відключилися перший, третій та четвертий блоки на Рівненській атомній станції, а в сімнадцять нуль п'ять через коливання в національній енергосистемі також відключився блок номер три на Південно-Українській АЕС. Водночас о дев'ятій нуль п'ять за східноєвропейським часом енергоблоки станції знизили потужність до сумарного рівня тисяча вісімсот мегаватт. Представництво України у Відні наголосило, Росія й надалі навмисно націлюватиметься на нашу енергетичну інфраструктуру, і це може призвести до ядерних інцидентів.